Вітаю всіх в себе на каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось така газонокосарка електрична з індукційним двигуном від торгової марки Sturm, модель G T тридцять шість шістнадцять i з потужністю один і шість кіловата і ширина скошування тридцять два сантиметри. Як бачите, я вже її розібрав, там була проблема з підшипниками, я це все зробив і перед тим як збирати, я хотів вам показати, що від цього я аж сам офігел. Ну, зараз ви самі будете бачити це все. Ціна газонокосарки п'ять п'ятсот, п'ять шістсот, ціни в інтернеті, в епіцентрі, тобто. І зараз я вам буду показувати саме інтересне. А тепер дивіться, в чому весь прикол. Косарка, ще, ще раз повторюся, по ціні п'ять п'ятсот, п'ять шістсот, як на якомусь сайті, там намотана алюмінієм. Тобто дивіться, з таким двигуном, з алюмінієм, зараз я вам це все покажу. Дивіться. Ну що, зараз ще приближу. Дивіться, зробимо так, щоб не пошкодити е, всю намотку. Ми ось цей провід знімемо трошки на ньому. І що ми бачимо? А ось такий біленький алюміній, яким намотаний двигун. І ціна коштує того двигуна, ну, тої газонокосарки п'ять п'ятсот. Ну, не знаю, я, я в шоці, чесно. Що, щось я взагалі не доганяю, за що платити таку ціну, коли двигун намотаний алюмінієм. Є косарки набагато дешевші в ціні, наприклад, той же Техас, там три п'ятсот в районі, ну, дві тисячі дешевше. Ну, явно, що там теж алюміній, ну, але не п'ять п'ятсот за таку шнягу платити, де тобі впарюють. Тепер дивіться з другої ще сторони. Так само я вже тут спробував, і що ми бачимо? Ну, алюміній, алюміній, ну, за що такі гроші платити? А можливо, хтось думав, що Sturm це нормальний інструмент, а як бачите, ні. Думаєте, ціна п'ять п'ятсот і все, купив, файна газонокосарка. І ось і файна газонокосарка з намотаним алюмінієвим двигуном. І ось що ми маємо. І як показує практика, такі двигуни скорше гріються, скорше перегорають і приносять їх нам на перемотку. Ось і вам газонокосарка і Sturm, як говориться, шляпа, а не газонокосарка, намотана алюмінієм. За таку ціну, я не знаю, можна купити дві газонокосарки і також з такими двигунами і по ціні зекономити. Якщо чесно, я сам не очікував, що Sturm буде таким гівном, але як я вже добрався до двигуна і розбирав і міняв підшипники, я <laughs> зразу примітив, що а колір щось тут не той, тої міді. Шкрябнув і побачив, що це алюміній, і думаю, треба буде записати відосик і всім, як говориться, любителям штурма показати, що вас за ваші гроші і обманюють. Тобто таку ціну вгатили, а алюмінієм намотали. Ну, коротше, тут вже немає слів. Всім, кому подобається, чим я займаюся, підтримайте відео лайками, підписуйтесь на мій канал. Ну і всім вдалих ремонтів.